Доброго дня, вітаю вас. Відчуйте вібрацію один, два, три. Яка вібрація вам відгукнулася? Ви можете дати запитання до Всесвіту і попросити про те, щоб через трансляцію цих підказок для вас була, конкретно для вас була відповідь. У нас сьогодні е, коди зоряної сім'ї. Отже, один, два, три або три, два, один. Оберіть щось для себе. Так, дуже-дуже у нас цікава тема. Дивіться, в чому цікавість? Для вібрації цифри три до вас прийшла енергія, енергія Мінтаки. Мінтака – це знаходиться на Оріоні. І ось ця енергія Мінтаки – це про енергію води, всіх водойм на планеті і про пам'ять. Це також про цивілізацію русалок. Але тут для вас такий сигнал про те, що ви сьогодні, сьогодні в наш повний місяць, ви побачите потенціал розвитку вашого. І а, все, що було несвідоме, приховане у вас, воно якби висвітиться, тому що повний місяць, він висвітлює якусь певну інформацію, яка для вас є важливою. І е, море – це взагалі е, якби флешка, база даних, база знань. І ми цілий океан, ми не одна хвиля а, окремо від океану, тобто ми не є окремо від Творця, а ми є частиною Творця, як хвиля є частиною океану. І для вас сьогодні гарний код про те, що для вас проясниться ваш шлях сьогодні, вам стане значно ясніше, що далі робити. Тобто і повний місяць він прояснить вам якусь ситуацію, яка для вас дуже важлива. І це про ваш шлях світла. А для вібрації цифри два для вас сьогодні прийшла прекрасна вібрація. Знаєте, дивіться, тут така дівчина, вона знаходиться у воді і навколо неї сад. І сад квітучий, багато квітів. І це означає, що поливайте свій сад позитивними емоціями і позитивними енергіями. Тому що все, що ви полиєте і посадите в своєму розумі, зійде і проявиться у вашій реальності. А це також наповнення вас, живлення вас, це про вашу ніжність, це про догляд вас за вашим тілом, за вашим храмом. І це про відпочинок. Це про відпочинок, коли сьогодні можна приділити собі час, відпочити, і це для вас буде благом. Не бігти нікуди, як ви любите бігти, а просто зупинитися. І а, це такий код е, про те, що, бачите, тут як зірка сяє, оцей повний місяць, який сьогодні, він дасть вам ще більше енергії, живлення, натхнення і а, такої, знаєте, я б сказала, мотиваційної енергії для ваших нових починань. Но для цього потрібно зупинитися, відпочити і приділити увагу тілу, не квапитися. А для вібрації цифри один для вас також, знаєте, прийшов такий світловий код, бачите, дівчина, яка лежить у воді, і це означає повна віддача, все на волі Творця. Це ніби ви пливете за течією. І це також про ваші кордони, про те, що а, є певні люди, які, можливо, втручаються у ваш особистий простір, і інколи потрібно сказати «ні». Інколи потрібно відпустити, інколи потрібно відмовити і просто розслабитися і йти за течією свого власного життя, не чужого, а свого власного е, життя. Тому що інколи ви забере от цифру один, ви берете на себе е, груз інших людей, от мені зараз іде, що ви любите вирішувати питання інших людей, а воно не потрібно насправді, тому що це не ваше, щоб ви це несли. А вам просто потрібно розслабитися, відпустити все і довіритися течії життя, но власній течії, не йти за течією чужого життя або чужих переконань, чужих всяких цінностей на життя, тому що вони можуть не співпадати з вашими цінностями. І от коли ви йдете за своїм Богом, за своїм серцем, тоді ви йдете в течії. Так, ви багато будете незручними для інших людей, але це не має значення. Це проблеми не ваші, а їхні. А ви повинні дбати тільки про себе, тобто слухати тільки себе, своє вище я. Я завтра завжди це говорю і буду казати, що ніколи не треба йти за кимось, слідувати за кимось. Треба слідувати і йти тільки за собою, тому що ваше вище я – це є та енергія Творця, яку вам Бог дав, Творець. І ви можете за нею йти, нащо вам йти за кимось другим? Знаєте, хочеться сказати, нащо вам плентатися за кимось? Ідіть за собою, тільки за собою, тоді буде щастя. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.